Вам заплатять 60 тисяч доларів за переїзд. Влада швейцарського міста Альбінена оголосила, що виплатить кошти тим, хто має намір переїхати сюди на постійне проживання. Зокрема, кожний дорослий отримає по 25 тисяч швейцарських франків. Це приблизно 28 тисяч доларів США стартового капіталу. А також кожна дитина отримає по 10 тисяч швейцарських франків. Місто розташоване в кантоні Вале, на схилі гори, на висоті 1300 метрів над рівнем моря. Його традиційні бавовняні хустини дивляться вниз на обширні околиці снігово-білих вершин, а за 7 кілометрів знаходиться відомий курорт з гарячими джерелами Лейкербад. Незважаючи на живописність, чисте повітря, тишу, в останній час в місті є нестача мешканців. Через цю проблему влада Альбінена запустила ініціативу, яка має привернути нових жителів. Головна умова – ви повинні бути молодше 45 років. І ви повинні прожити там не менше 10 років. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю. Ви розумово ростете щодня.